Гумореска, золоті руки. Поталанило зустрітись двом старим друзякам, що не бачились, напевно, двадцять років з гаком. Пропустивши по Черчині, ходять по квартирі і тихенько розмовляють, збуджені і щирі. Гість любується портретом, гарна балерина. Посміхається хазяїн. То моя дружина. Гість картину розглядає. О, яка картина! Хто так здорово малює? Теж моя дружина. Гість побачив піаніно у кутку кімнати. Грати любиш? То дружина, я не вмію грати. От так жінка гість радіє, руки золотіє, і танцює, і малює, навіть грати вміє. А хазяїн сумно каже Перша гарно грала, друга добре танцювала, третя малювала. А проте найкраща жінка, дорогий мій брате, та, що вміє борщ варити та білизну прати. Дякую за увагу!